Моторошні розправи бойовиків ХАМАС у секторі Гази і несподіваний бік премії миру. Ви дивитесь TSN Онлайн. Мене звати Наталія Ярмола. Ваш коментар і лайки, як завжди, підтримують нас. Тож пишіть під цим відео, що вас вразило чи обурило найбільше. Починаємо з ситуації в регіонах. Одразу у двох областях знеструмлення через ворожі обстріли. Хвилею дронів атакували росіяни цивільну інфраструктуру Чернігівщини. Спалахнула пожежа. Без електрики лишилося три десятки населених пунктів Ніжинського району. Нині електрики працюють над відновленням живлення. Завдали удари безпілотниками окупанти і по приватному підприємству у Новгород-Сіверському. І вночі вони атакували об'єкти критичної інфраструктури на Кіровоградщині. 5 населених пунктів лишились без світла. Через наслідки атаки Укрзалізниця оголосила про зміни графіку приміських потягів. На місцях влучань пошкоджені будівлі, пожежі вже загасили. А на Донеччині, частина якої була знеструмлена майже 2 доби, нарешті вдалося відновити живлення в оселях. Утім, низка приміських поїздів курсують із затримками через відсутність напруги в мережі. І росіяни продовжують нищити житлові квартали. На Костянтинівку скинули 8 керованих авіабомб та вдарили 3 дронами. Ворожі атаки не пережили двоє містян, ще четверо поранених і один постраждалий у Лимані. По місту росіяни вдарили авіабомбою та безпілотником. Кабами росіяни обстріляли Харків. Як завжди, вдарили пізно ввечері, коли люди лягали спати. Постраждали понад півсотні. Прилетіло на територію лікарні. Також цілями стали енергетичні об'єкти. Тож частина Харкова наразі знеструмлена. На місці працює знімальна група ТСН, і ось що нашій Юлії Бойко вдалося дізнатися.
Росіяни знов б'ють по Харкову керованими авіабомбами. Цього разу по лікарні, де на момент удару перебувало понад 100 пацієнтів. Вибуховою хвилею вибито вікна, пошкоджено корпуси, а десятки людей отримали поранення та гостру реакцію на стрес. Авіаудар окупанти завдали близько 10-ї вечора. Попередньо випустили три керовані авіабомби. Одна з них поцілила на територію лікарні. Від потужної вибухової хвилі постраждали навколишні будівлі та цивільні підприємства.
Ми займаємося протезуванням і забезпеченням осіб з інвалідністю засобами реабілітації. Прилетіли каби, 10:30 ми приїхали сюди, все було розвалено. Попасти ми в приміщення можемо тільки через вікна, тому що заблоковані всі двері. Росіяни не розуміють, куди, що і як, їм все одно, для кого вони роблять це горе.
Найбільше руйнувань у лікарні. У корпусі, де лікували пацієнтів з ендокринними хворобами, вилетіли вікна та двері. В момент удару там перебували понад сотню людей. Їх евакуювали, але внаслідок удару все одно постраждали понад півсотні пацієнтів. У більшості гостра реакція на стрес, проте є і поранені.
Одна жінка була переведена до сусідньої лікарні, а шістьом допомога була оказана на місці, тяжких, важких нема.
Це порізи шкірних покровів уламками стекла. На даний момент у цій будівлі пацієнтів нема, всі переведені до інших корпусів нашої лікарні.
Вибухова хвиля пошкодила також лінії електропередач. Через це без світла залишилися кілька районів Харкова.
Приблизно 30 тисяч абонентів без енергопостачання. Работають наші комунальні служби, працюють енергетики для того, щоб якнайшвидше відновити енергопостачання для мешканців міста Харкова. Б'ють взагалі по енергетичній сфері, по генерації, по трансформаторним підстанціям, по мережам електропередачі. Тобто зробити все можливе для того, щоб не було енергопостачання.
Наразі на місцях влучань працюють енергетики. Безперервно поруч із ними комунальники та рятувальники. Вони прибирають уламки скла, відновлюють тимчасові укриття та готують будівлі до закриття вибитих вікон. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
На обстріл Харкова та інших міст відреагував президент Зеленський. У своєму телеграмі він оприлюднив відео та світлини з наслідками бомбардування лікарні у Харкові. Удар, в результаті якого постраждало 6 десятків людей, він назвав терористичною атакою. Цивільні та енергетика – головні цілі росіян, пише Зеленський. Він закликав партнерів США та Європі надавати Україні достатньо засобів ППО, щоб закрити небо від ракет, дронів та керованих авіабомб. Лише сила може зупинити росіян, пише президент. Томагавки та послідовність кроків у співпраці. Про це Володимир Зеленський говоритиме з Дональдом Трампом. Переговори відбудуться у Вашингтоні вже цієї п'ятниці. Зеленський зустрінеться також з сенаторами та конгресменами і з представниками оборонних та енергетичних компаній. До США вже прибула українська делегація. Її очолить прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, секретар РНБО Рустем Умєров та голова Офісу президента Андрій Єрмак. Серед головних тем зустрічей – посилення української ППО, підвищення ударних можливостей, підтримка енергетики, а також нові санкції проти Росії.
Я вам дам знати про це через місяць нафти.
Примітно, що протягом останніх двох днів тривали активні контакти між українським та американським президентами.
Я маю я мав розмову з прем'єр виділяли 2%, зараз виділяють 5% ВВП.
Зеленський і Трамп мали аж дві телефонні розмови, головною темою яких була військова допомога США Україні, включно з можливістю передачі ракет «Томагавк».
Пристатна ідея, я поки не впевнений.
Про кількість говорити рано, каже Зеленський, а от думками, хто фінансуватиме поставки, поділився. Є кілька варіантів. Перший – їх закуплятиме НАТО і передаватиме Україні через свої програми. Другий – мегаділ, але ця програма ще обговорюється. Також на столі ідея фінансування за рахунок заморожених російських активів.
Про кількість і про можливості поки що говорити рано. Хоча, скажу відверто, я поділився з президентом Трампом нашим баченням вже. Але деякі такі речі, напевно, не для телефонної розмови, тому ми зустрінемось з ним.
У секторі Гази почалися публічні страти. Низка ЗМІ повідомляє, ХАМАС розправився з кількома палестинцями, яких вони підозрюють у співпраці з Ізраїлем. Відео оприлюднили в соцмережах, але кадри надто чутливі і потребують додаткової перевірки. Поміж тим, терористичне угрупування стверджує, що влаштовують такі чистки, аби відновити безпеку та ліквідувати беззаконня після відходу ізраїльської армії. Видання BBC з посиланням на місцевих пише, такі публічні страти посилюють страх і розкол серед мешканців сектора Гази. Страти відбуваються без жодних доказів та судів. Вже відомо щонайменше про 3 десятки загиблих унаслідок дій бойовиків. Багато аналітиків вважають, що ХАМАС користується ситуацією, аби звести рахунки із суперниками в регіоні і змусити замовчати критиків. За мирним планом Дональда Трампа хамасівці мали скласти зброю та полишити регіон, а владу передати перехідному правлінню під міжнародним наглядом. Однак, поки цього не сталося, їм дали тимчасовий дозвіл на патрулювання сектора Гази. Чи вдасться мирно домовитися з Хамасом про передачу влади, лишається під питанням. Двоє дітей та їхня мати отруїлися чадним газом на Прикарпатті. Жінка звернула увагу, що у дітей раптом розболілася голова і самій стало недобре. Вона встигла вчасно викликати швидку, її та обох дітей віком 6 та 9 років ушпиталили. Загрози їхньому життю вже немає. Попередня причина отруєння – несправність печі. Сім'я мешкає у приватному будинку, який опалюється дровами. Зараз, відколи похолодало, рятувальники просять бути украй обачними, перевіряти справність опалювальних приладів та очищувати димоходи і вентиляційні канали. Вбивство підлітка на фунікулері. Засуджений до довічного екс-співробітник Державної служби охорони Артем Косов подав апеляцію на вирок суду. 3 тижні тому Шевченківський суд столиці визнав Косова винним у вбивстві 16-річного Максима Матерухіна. Захист вбивці вимагав перекваліфікувати статтю обвинувачення з умисного вбивства на вбивство через необережність, оскільки, мовляв, умисел не був доведений. Сам обвинувачений на останньому судовому засіданні покаявся і вибачився перед рідними хлопця, втім наразі вирішив оскаржити вирок. Нагадаю, Максима Матерухіна було вбито у квітні 24-го року. Косов штовхнув його на скло, він стік кров'ю ще до приїзду швидкої. Житло для обраних. Найдорожче на Закарпатті, трохи доступніше у Дніпрі. Війна повністю перекроїла ринок нерухомості. Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко дослідила, де, за скільки і яке саме житло зараз дають в оренду і на чому можна збити ціну.
Привіт! Привіт, рада вас бачити. Заходьте. Заходимо.
До себе нас запрошує моя колега Ірина. Цю простору квартиру-студію вона орендує.
Тут є абсолютно все, що мені потрібно.
Уся побутова техніка, кондиціонер, меблі, подушки та каструльки – все є для комфортного проживання. Квартира повністю на електриці. Тут є і переваги, рахунок за комуналку.
Якщо ти поїхав у відрядження або тобі просто жарко, то ти скрутив максимально як завгодно. Мені здається, 1800-1900 максимум, який я платила взимку повністю за всю комуналку.
Проте є і мінуси.
Якщо є обстріли і якщо б'ють по енергетиці, не дуже зручно, я живу на 20-му поверсі.
А в цей район Києва прилітає дуже часто – на Лук'янівку.
Докладається УБД до квартири.
Чи є ППО на балконі? 15, 18.
Ірина знімає цю квартиру дешевше, тому з переїздом із небезпечного району не поспішає.
А як щодо непривабливої нерухомості? Без нового ремонту, старенька, але жити можна. Чи заїдуть сюди люди? Ми провели експеримент, запросили рієлтора.
Ця квартира, звісно, потребує трошечки уваги для того, щоб вона...
Трошечки?
Кухня теж старенька, але є головне, каже рієлтор, плита газова. Зараз це перевага.
Та, якась база мінімальна, і це туди входить плита, холодильник, пральна машина. Треба розуміти, що навряд чи сюди заїде молодий успішний айтішник чи молода успішна блогерка. Ну, не заїде. Треба розуміти. Але ВПО для них це може бути навіть ну, кращим варіантом, да, на перший час.
З мінімальними вкладеннями її можна здати за 6-7 тисяч гривень, каже рієлтор. Це Дніпро, і це, можна сказати, транзитне місто і для військових, і для переселенців. Тут вартість оренди теж підскочила. Як і скрізь, найходовіші – це однокімнатні квартири. У віддалених районах вартість оренди від 8-9 тисяч, а якщо центральний район – 11-13 тисяч за місяць.
На орендне житло дуже високий попит, багато переселенців.
Ті, хто приїздять до Дніпра із Запоріжжя, Донеччини, Покровська, не звикли до таких цін, каже рієлтор.
Людей цікавить інфраструктура, критична інфраструктура, щоб квартира була якомога подалі від неї.
А от куди їдуть і їдуть без зупину, так це Закарпаття. Цей регіон став найдорожчим за орендою житла в Україні.
Вартість оренди однокімнатної квартири виходить мінімум це від 400 умовних одиниць.
Це мінімальна вартість у новобудовах.
Це ми зараз говоримо про первинний ринок. Далі цінник може бути і 20, 25.
Порівняно із 2021 роком вартість оренди однокімнатних квартир виросла на 214% – з 6 тисяч гривень до 19 тисяч Цьогоріч. Водночас в Ужгороді дуже активно будують нові квадратні метри, адже є попит, є і пропозиція.
А от за останні 3 роки, да, воно вже у нас, скажімо, не то, що забудовується, а вже перебудовується, якщо так, чесно кажучи, дивитися.
Двокімнатні квартири в Ужгороді подорожчали на 260% порівняно із 2021 роком. З майже 7 тисяч до майже 25 цьогоріч. Трикімнатні додали 237% з 8 тисяч у 2021 до майже 27 тисяч у цьому році. І все це ціновий рекорд України. Високі ціни на оренду спричиняє величезний попит і менша пропозиція. Чимало жителів прифронтових областей – Сумщини, Херсонщини, Запоріжжя – переїздять до інших областей. Однак і не дуже далеко від попередніх місць проживання, туди, де є розвинена інфраструктура та робочі місця. Київ продовжує бути цікавим саме за цими показниками. Ірина Коваленко, Ольга Павловська, Володимир Парахонський та Валентин Шилко. ТСН Тиждень, 1+1.
Венесуела закриває свої посольства в Норвегії. Все через вручення Нобелівської премії миру венесуельській опозиціонерці Марії Коріні Мачадо. Її оголосили переможницею минулого тижня за тривалі зусилля у боротьбі за демократію. Осло вже відреагували на таке рішення Венесуели. Там заявили, що їм прикро, бо вони хотіли підтримувати діалог. Разом з тим підкреслили, що Нобелівська премія є незалежною від норвезького уряду, і саме комітет має обрати правильного лауреата Нобелівської премії миру. А Марія Коріна Мачадо – гідна переможниця. Окрім Норвегії, Венесуела вирішила закрити посольство і в Австралії. Натомість відкриває нові посольства у двох братніх країнах Африки – Буркіна-Фасо та Зімбабве. Пояснили це стратегічним перерозподілом ресурсів. Ось такі несподівані наслідки вручення Нобелівської премії миру. Хочу нагадати, що мріяв про неї і Дональд Трамп, і багато країн, серед яких і Україна, навіть висували його на цю премію. Як вважаєте, чи буде ще нагода у Трампа отримати премію миру? Ваші коментарі чекаємо під цим відео. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Сотні евакуйованих, десятки позастрягали на затоплених дорогах. Схід Іспанії потерпає від потужного шторму Аліса. Найгірша ситуація у Каталонії та Валенсії. У соцмережах з'явилися відео, на яких видно, як потоки каламутної води проносяться через міста та зносять усе на своєму шляху. Шторм паралізував рух поїздів та лишив мешканців регіону без світла. Повідомлень про загиблих або зниклих безвісти не надходило. Чи не найбільше опадів випало у регіоні Монсія. Там за лічені години пролилося 270 літрів дощу на квадратний метр.
Наразі шторм трохи вщух, але синоптики попереджають про нову, нову холодну хвилю, яка рухається з Атлантики. Минулої осені у східній Іспанії сталася одна з найсмертоносніших кліматичних катастроф в історії Європи. Тоді масштабні повені забрали 228 життів. Владу регіону звинувачують, що та не підготувалася до стихії. Розслідування й суди у справі досі тривають. Із дощами та прохолодою, втім, поки що без морозів і подекуди навіть із сонцем. Цього тижня погода в Україні примхлива, бо десь, як на півночі і в центрі країни, різко похолодало до 3 градусів, пасмурно і майже без прояснень, а десь, як на півдні, до плюс 16 і сонячно. Втім, що об'єднує усі області, то це невеликий дощ, який з заходу країни упродовж тижня кочуватиме на схід. А разом із ним і прохолода, яка поступово накриватиме Україну. Ближче до кінця тижня середня денна температура має опуститися на 2-4 градуси. До того ж у повітрі піднімається вологість, а осінні вітри стають пронизливіші, тож підсилюють відчуття холоду. Тому одягаємося тепліше і чекаємо на бабине літо, яке, ймовірно, ще повернеться до України. І цей прогноз нагадує нам, на фронт потрібні теплі речі і наша підтримка. Дякую всім, хто боронить Україну. І на цьому кажу вам до зустрічі о 18-й.